Шалом, це Славко. Старі люди кажуть, що таке в небі над Броварами було лише в березні двадцять другого року. Ми щасливо пережили ці дні москвинської окупації, я жартую, і оце вперше побачили, слухайте, аж три крилаті ракети. Ну, я скажу, що та, було мило так от подивитися так близько на них. Що означають ці удари? Це та практика терористичних ударів. Повернулася чи почалася, у мене зараз нема під рукою матеріалів, щоб аналізувати, коли були нанесені попередні терористичні удари по Україні. Були. Пам'ятаю, що були. Ну що ж, Путін нарешті дослухався до розумних людей. Я ж казав, що готовий з двома з трьох співпрацювати. І зробив свої людоїдські висновки. Бачите, вперше удар був, ну не вперше, я вибачаюсь, цього разу знов терористичний удар був спрямований по тому, що вони вважають, де знаходяться українці. Вони змінили вектор ударів, вже, власне, били не по ваті, щоб підпалити, щоб її очікування підсилити. Матушки Росії били, по тому, що вони вважають українською територією, били по тому, кого вони вважають українцями, з якою метою. Формально вони знайдуть якусь причину для пімсти, як сказав би Азіров. Ця пімста може бути за удари по Москві, за переляк Путіна. Але фактично це спроба подивитися, як далеко сягне емпатія Заходу. Що Мерц, який в опозиції казав, що треба давати Тауруси, зараз засекретив навіть розмови про них. І подивитися, якими, власне, заявами відділуються лідери Заходу у відповідь на ці терористичні удари. Ось що важить йому. Подивитися, що він собі може дозволити. Бо в всіх цих ударах, я скажу, що дурак, дурак ж мила ж він не їв, по постачанню електроенергії по інфраструктурі він же не вдарив поки що, а якщо і вдарив, то ми цього не помітили. Ось що важить. Чи будуть оці от терористичні ударами, терористичними ударами в обмеженнях, які йому негласно поставив Захід? Чи він буде зверствувати в пределах оставлених йому полномочий Заходом? От що важно. Чи він все-таки буде зверствувати так, як перед тим, зверствувати суверенно? Ось що важно. Чи буде зверство оці подальші терористичні удари Путіна, ну Путіних, власне, треба казати, Ерефії, москвинів, суверенними, чи вони будуть в межах накладених на них обмежень? От що треба зрозуміти. Чи йдеться за те, що Москва виконує за дорученням Трампа, колективного Заходу, власне, умиротворення України, з його, власне, соглашательства з волі Трампа, з ненависті Трампа до нас, з заздрості Трампа і з колективного соглашательства перелякано, он уже Лондон открещивается від Канади. Ви собі уявляєте? В якому світі ми живемо, що Лондон открещивается від Канади, що ми знать не знаємо ніяких канадців. Для цього світу можливо все, це світ можливості, тому нам так і неприємно, тому що це от нарешті оце і є світле майбутнє. Таке люциферистичне, я би сказав. Світле, завжди, коли говорили за світле майбутнє, завжди забували вам тупим пояснити, це як свобода равенства і братства, що це світле майбутнє Люцифера мало бути. Так же, як свобода торговлі, братство в боротьбі з англійською Ост-Індійською компанією і равенство в налогах, те, чого ми так і не отримали від нашої держави, для прикладу. Ну, що можна сказати? Пережити ці терористичні удари можна, зараз важить, то якісь освобожденні з плена українці що-то проігнорировали, ну це ми потім дізнаємося. Побачимо на реакцію українства на ці удари і наскільки Путін зможе їх продовжувати. Він хотів Ту двадцять два підняти, зробити, як це сказати, доіграш матч, але не знаю, чи підняв, я вже тоді заснув, я не дочекався Ту двадцять два і о шостій годині хрюкнув. Може, ви скажете, чи були Ту двадцять два, я наче їх не помітив потім в інфі, в хроніці. Ви бачите, що все-таки ну, от не тягнеться на повноцінний терористичний удар, не пішов він на добивання по воротам, а мав би піти. Ну, що можемо сказати? Навіть тут його ресурси обмежені. За інтенсивністю ми бачили, може вона трошки зросте, а може і ні. Важить повторюваність цих ударів, от що важить. Ну, не будемо говорити за кардинальну помилку. Видно, що все-таки він не суверенний. Суверенний би спрямував удари в одне місце таких озброєнь. І не обов'язково це мав би бути Київ, зрозумієте? А отак от розпилятися по всій території, висловлювати свою ненависть. Для чого це робиться? Це підтримати градус ненависті москвинів. Позиція рядового москвинства, я її сформулював вчора, поділився з Асією. А зачем вы на нас напали? Все б уже давно кончилось, зачем вы по всему миру собираете ракеты, чтобы нас обстреливать? Потрібна відповідь, потрібно показати москвинству, що вони такі борються, що вони захищені москвини, розумієте? Москвин відчув себе не те, щоби переможцем, і не те, щоби захищеним, що там в ньому поколебалось, і от тепер оце чергове звірство. Невже їх оці от демонстративні іграшкові удари по Москві так налякали? Власне, я про це хотів ще вчора говорити.
Що надійшов час терористичних ударів, їхніх по нам і, що саме важливо, наших по ним. І от скоро ми дізнаємося за все це бла-бла нашого оборонпрому, чи є посеред того всього бла-бла щось, чим можна конкретно долетіти для терористичних ударів, тому що удари певні по інфраструктурі ми бачили, є певна невелика кількість літачків, котрі долітали. От тепер важить, чи є в нас ота вимріяна вами, не мною, зброя для масових терористичних ударів по воріженьках. Нарешті ми боремося з тим, що ненавидимо в один одного, з хрущовками. Почалася війна з хрущобами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, щось мало лайкаєте. А я трохи поснідаю.
Будем вам вдячні.
Да.